Щороку з метою вдосконалення навчально-виховної роботи позашкілля, відповідно до плану роботи Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, Херсонський державний будинок художньої творчості організовує семінари-практикуми для керівників позашкільних закладів. Першим у цьому календарному році став семінар для керівників гуртків і студій з музичного та вокально-хорового мистецтва.
Ми вітаємо учасників семінару. Бажаємо вам успіхів. І викладачі нашої освітньої галузі мистецтва поділяться з досвідом своєї роботи.
Пройшов семінар-практикум на базі Бериславського педагогічного коледжу. Це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, знаний і в області, і в регіоні. Коледж має золотий знак якості за надання освітніх послуг та відзнаку «Флагман освіти України». Тут готують молодших спеціалістів за спеціальностями дошкільна та початкова освіта. Одним із важливих завдань діяльності адміністрації є формування і розвиток інформаційного навчального середовища коледжу. Навчальні аудиторії та лабораторії оснащені комп'ютерами, проекторами та мультимедійними дошками. У коледжі є потужна бібліотечна база та музейні кімнати. Окрім навчання, велике значення тут приділяється і вихованню. У коледжі діє 26 предметних гуртків, клубів та факультетів. Сформувались тут і великі творчі колективи: зразкова вокальна студія «Колорит» та зразковий хоровий колектив «Мелодика».
Уже есть кое-какие наработки, свои там находки. Уже в этом году мы подтвердили еще раз звание зразкового хора, и поэтому уже есть такой определенный багаж, которым можно поделиться с теми, кто хочет что-то узнать по хоровому вокальному искусству.
Хочеться поспілкуватись з колегами, поділитись досвідом, подивитися, які у них цікаві новітні, можливо, якісь напрацювання, методи роботи над естрадним співом, над академічним співом. Я думаю, буде сьогодні цікава зустріч, змістовна.
Семінар розпочала лекцією на тему «Вокально-педагогічна творчість як передумова виконавської діяльності співака» керівник зразкової вокальної студії «Колорит» Галина Манюк. До складу її вокальної студії входять дівочий ансамбль «Весняний цвіт», вокальний ансамбль юнаків «Колорит», ансамбль викладачів «Сузір'я», ансамбль дитячої пісні «Алфавіт», дуети, тріо, солісти. За період з 2009 по 2013 роки вона була постійним учасником та переможцем обласних оглядів художньої самодіяльності. Майстер-клас на тему «Вокальна хорова діяльність учасників хорового колективу» для учасників семінару провела Злата Богун, керівник зразкового хорового колективу «Мелодика». Її колектив налічує 40 учасників і цього року відсвяткує вже своє десятиріччя. Учасники семінару залишилися задоволені побаченим і почутим.
Несмотря на то, что уже как бы большой стаж работы, вроде бы мы все делаем одно и то же дело, но тем не менее каждый раз находим для себя очень Новое и учимся благодаря таким специалистам, которые работают здесь.
Порадовала работа непосредственно на мастер-классах. Было очень интересно посмотреть работу хора, как работает хормейстер с хором. Очень понравилось отношение к звуку, как от вокалиста.
По закінченню семінару всі учасники отримали сертифікати та методичні рекомендації, які зможуть використовувати тепер у своїй щоденній роботі. Також на них чекала велика концертна програма від вихованців коледжу «Бериславські таланти».